Всім добрий ранок. Сьогодні будемо збиратись. Ось, наприклад, мені потрібно розплести косічки своїх. І будемо потім їхати в магазин. Потрібно знайти, може, якесь взуття, а може просто подивитися. Не знаю, чи ми щось купимо. І ось така зачіска вийшла. Ось такі кучеряшки тепер. Як вам? Ношу ось такий SPF крем, тому що сьогодні сонце, я вже трошки намазалась ним. І залишилась тільки шия. Ви користуєтесь ним, я купляла, наприклад, свій в Росман. Ось такий він. Ще є в мене велика бутилочка, але вона для всього тіла. І нам залишилося тільки переодягнутися. Вирішила, що з собою попробую взяти ось такий термос, налью туди водички і льоду, і подивимося, як він буде тримати холод. Поїхала ми одну з галерій знайти мені взуття якесь, і я пішла одразу в магазин Adidas, тому що я знаю, що там я можу знайти якісь кросівки, які мені сподобаються, і почала міряти. Почала з чорненьких ось таких, також ще брала ось такі синенькі і був варіант ще чорненькі, але там полосочки іншого кольору. Все я міряла, думала, які мені краще взяти, і взяла чорненькі. Мені саме в них було зручно, і вони були такі маленькі, зручненькі, тому їх і обрала. Ось такі кросовочки я вибрала. Чорні вирішила просто взяти ось такі. Я просто знаю, що вони дуже зручні, тому що в мене були схожі, але таким кольором, як в мене був, вже немає, тому я взяла ось такі чорненькі. Не знаю, чи під все вони підійдуть, але зато зручні.
Ще літом захотіла приготувати ось такий чизкейк з полуницею, тому що сезон полуниці, чому би і не приготувати. Для цього я взяла печиво, змішала з вершковим маслом, все це поклала в формочку та трошки запекла. Далі зробила масу таку з творожного сиру, вершків, яйця додала, цукрову пудру, все це гарно перемішала і запекла ось такий чизкейк. Також ваніль додала. А зверху я додала полуничку, для цього я її помила, нарізала, поклала в кастрюльку з цукром, все розігріла і потім додала крохмаль з водичкою. Все перемішала, і коли наша маса остигла, можна вже це все наливати на чизкейк. І ось такий літній десерт у нас вийшов, дуже апетитний, з кавою дуже-дуже смачно. А ще подивіться на наші квіточки, хто бачив відео, як ми декорували балкон, тут залишу посилання під відео. Ось дивіться, наскільки вони в мене виросли.
Так як зараз літо, і я купила ось такі літні смаколики. Це ось такі великі смачні помідорки. Думаю, вони будуть смачні, буду робити салатик. Також черешню. Вона у нас скоро закінчиться, як і кругом. Я купляла по 20 злотих в Польщі. Помідорки за кілограм 7 злотих. І полуничка, звичайно, вже також закінчується. Вона не сама прям симпатична, але я буду її робити сметанкою та цукром, і тому вона така підійде. Я купляла її за 15 злотих за кілограм. І ось така літня смакота у нас тут є.
Всім привіт-привіт! І це просто літній влог. Я зараз перший раз, напевно, вмикаюся, щоб просто з вами поговорити. І сьогодні в мене в планах поїхати в галерію, тому що там є і знижки, і мені ще по справам потрібно дещо познімати. І в Белічки день народження, тому також я хочу знайти подаруночок якийсь їй, якісь іграшки, якісь смаколики знайти. Тому маю поїхати і подивитися, знайти свічки, мабуть, щоб поставити в торти. І взагалі закінчується перший місяць літа, тому захотілося
Якесь літнє відео, літній влог зробити, а не просто так, як я завжди роблю прибирання і все інше. З вами так поговорю і поїду в галерію. Покажу, може, деякі кадри, що я там буду вибирати. Завтра дуже важливий день, тому що я йду на відбитки пальців на карту побита. Хто живе в Польщі, знає, що це потрібно робити. Надіюсь, там буде все добре. Йдемося з вами в галерію.
І почала я свої закупки з того, щоб обрати подаруночок для Бейлі. Іграшок дуже багато, але я обрала ось такий бублик оранжевий. Думаю, їй сподобається, тому що м'ячиків в неї дуже багато, а інші іграшки, ну, їй може не сподобатися. Тому обрала ось таку іграшку. Далі йду в інший магазин і обираю цифри на тортик для Бейлі. Це завжди дуже складно знайти ці цифри. Я не знаю, якщо тобі потрібна іменно ця цифра, її ніколи не буде. Я знову довго шукала і побачила ось такий гарний великий бантик і вирішила його обов'язково купити. А ще хочу сказати, що вийшла вже осіння колекція. Наприклад, в TK Maxx вже завезли, ось можете побачити багато пледиків, також цікавих подушечок, як і з гарбузиками, так і з привидами. Також є гарний привид просто з гарбузиком в руках, ну дуже милий. Також ось така сіра подушечка з привидами. Навіть є цілий великий скелет, який можна купити і поставити в себе на дивані. Багато різних м'якеньких пледиків, оранжевих, фіолетових. До Хеллоуіна набагато більше товарів, також є свічки. Посуда також були ось такі новинки, штучка для масла у виді гарбузика, у виді гарбузика баночка та ось така тарілочка чорна для випікання сиру. Дуже симпатично виглядає. Ще я забігла в Sinsay подивитися, що там є, тому що казали, що є дуже великі скидки, але я скидок не дуже побачила, але товари я подивилася. Кожен раз дивлюся на ці сумочки, ну дуже вони мені подобаються, але мені не подобається, що там також плетена ручка, яка постійно, напевно, буде рватися, і через це я її не купую. Також завезли дуже багато піжамок літніх, цікавих, з ракушками, з черепашками.
Дуже велика літня колекція піжамок, обрати є з чого, також такі милі тапочки білі, пухнасті я побачила. І взагалі піжамок дуже багато, але вони всі світлі. Я такі собі не купила, тому що я знаю, що я можу вдома з'їсти якесь печиво і вже запачкати цю білу футболку, і мені таке не підходить. І як ви думаєте, Sinsay також готується вже до осені. Ось я знайшла стару колекцію, трошки виклали. І в великих коробках вже завезли нову колекцію, і ви можете побачити, там вже вона стоїть. І, напевно, скоро її будуть вже розкладувати, так що можете завітати в Sinsay і подивитися якісь новинки, які скоро будуть. Вже наступний день ми зробили свої справи зранку. Чоловік зранку був трошки вільний, і я попросила, щоб ми заїхали на органічну ферму. І я купила дуже багато зелені. Також мені подобається, що тут є ось такі цікаві квіти. Я хочу зробити тортик і задекорувати цими квітами. Як завжди, все дуже гарно, дуже по Pinterest, інстаграмному, все хочеться фотографувати, знімати на відео, тому що це дуже все виглядає круто. Я накупляла зелені, далі відео ви можете побачити, що я купила, і навіть знайшла лаванду свіжу.
І подарочки для Белічки з нашим гарним бантиком. Бейлі, ти готова? Бейлі, ти готова? Приймати подарки готова? Що там? Що там? Що там? Що це? <laughs> Игрушки, вкусняшки. Це игрушки, вкусняшки. Тільки що ви могли побачити, як я була на органічній фермі, і ось що я прикупила. Я купила ось таку капусточку для салатів і ось таку ще одну. Потім лаванду взяла. Мені <laughs> здається, тут лаванда коштує, ну не здається, я знаю, тут лаванда коштує дешевше, ніж на лавандовому полі. І вона свіжа і коштує 6 злотих, а на лавандовому полі букетик коштував 50 злотих. І він був засушений і не мав ніякого аромату. Ще ось така цибулька, можна покришити салат, буде дуже смачно. І петрушка, і укроп. Все це потрібно порізати і покласти в холодильник. Ну, подивіться, яка це красота просто, аромати зелені, шикарно.
Сьогодні новий день, я вже була на органічній фермі, ось там те, що я купила. Може, трошки буде шумно, тому що нас знову косять траву. І сьогодні ми ще встигли поїхати зробити там з документами деякі справи, і мені вже потрібно чекати карту побита. Я надіюсь, що децизія прийде хороша і мені дадуть карту, але будемо чекати. Після того, як подались на карту, ми поїхали на органічну ферму, купили собі овочі. І сьогодні будемо святкувати Бейлі на день народження, тому що в неї день народження, ми вже подарували їй подаруночки. Ввечері буде тортик для Белічки.
Мені вже всі квіти надоїли, які я купувала до того, і я дуже рада, що знайшла лаванду. Це щось новеньке для моєї кухні, буде приємний аромат і також будуть свіжі квіти. Мені дуже подобається, як це виглядає. Захотілося якогось нового літнього аромату для дома, тому я знайшла в Росмані ось такий аромат з персиком, квітами та апельсинкою. Ну, дуже пахне, тому можете придивитися. Тепер кухня у нас красива та ароматна, можемо приступати до нашої зелені, яку ми купили на фермі. Потрібно кожен листочок гарно все промити, покласти в контейнери та зберігати в холодильнику, також порізати кріп та петрушку, також скласти в контейнери і все так зберігати. Я це все дуже люблю так робити, це дуже зручно, вже все помито, все нарізано, тільки достати з контейнера і зробити якийсь салатик або додати в інші страви. Ну, це дуже зручно, тому попробуйте, напишіть в коментарях, як робите ви.
А я хочу вам нагадати, щоб ви не забули про вподобайку, написати щось в коментарях та підписатися на цей канал, щоб в нас було вже 1000 підписників.
І ось такий гарний тортик я зробила для Белічки. Сьогодні їй 6 рочків. Там паштетик, дві штучки я зробила такий квадратний тортик з нього і косточки різного кольору, бантик зав'язала, зверху також смаколики і цифра 6. Як вам? Мені дуже подобається. Цього року прям дуже гарно я зробила. Гарно виглядає, бо я просто інколи робила так, брала паштет, ставила туди свічку, але так набагато, набагато гарніше. Напишіть в коментарях, чи вам подобається, як виглядає цей тортик. Билька, кого день народження в тебе? Тобі 6. Да? Задувай. Задувай, давай. А, молодець! <laughs> Приятного аппетита вам, забираємо свічку. Плосом. Можна. Їж. Оце їсть. Можна.